Астичні подорожі в реальність. Ще один листочок. Ще дві ягідки. Трошки чаю і три грами сіна. І отрута вже готова. Ось так. Чому ж воно тепер отруйне? І для кого воно отруйне? Це ми з'ясуємо під час нашої подорожі до отруювачів, до тих живих істот. Які отруюють інших. Я вас сердечно запрошую на невеличку екскурсію в теплу романтичну ніч. До отруювачів. Із фолькером артстом. Те, що там світиться і мерехтить, це світлячки. Точніше кажучи, самички світлячків, які в такий спосіб показують себе найкращим чином і приваблюють до себе чоловіків з успіхом. Як результат цієї ночі кохання з'являється потомство. Потомство, яке теж можна побачити вночі, поміж травою і листям. Личинки світлячка. Ця личинка не випадково повзе по сліду слимака. Личинки світлячків полюють на слимаків. Вони навіть виробили спеціальну мисливську методику. Спочатку личинка забирається на хатинку слимака, а потім атака промазала. Але на землі все продовжується. При цьому личинка мітить передусім у вусики слимака. Своїми отруйними кліщами вона завдає удару. Личинки світлячка отруйні тваринки. Тепер слимак випускає піну. Це він робить для власного захисту. Але замість того, щоб сидіти в хатинці, слимак знову висовується. Хижакові лишається тільки чекати. Після багатьох таких атак слимак нарешті паралізований і його можна спокійно пожирати. Наші улюблені милі світлячки, як личинки, вони постають в іншому світлі, вони перетворюються на жахливих чудовиськ, особливо якщо подивитися на них зблизька. Зовсім зблизька. Оце тут смертоносні отруйні кліщі, якими вона завдає удару жертві, що в кілька разів більша, ніж сама личинка. Але отрута використовується як зброя для нападу. Це тільки один бік справи. І її звичайно ж можна застосовувати і для захисту, як це було, наприклад, під час однієї бійки на листку «Латаття». Мурашки посеред стада тлі, з яких вони раз у раз висмоктують солодкий сік. Тобто, можна сказати, доять. Але тут є ще хтось, кого цікавлять тлі. Але не для того, щоб доїти, а для того, щоб їх жерти. Поки сонечко спереду їсть, ззаду його хтось лоскоче. Без сумніву найбезпечніше місце для тлі. Тут можна почекати, доки прийде допомога, а вона вже на підході. Мурашки оточили крадія худоби нападають на нього. Хоча й без особливого успіху. Жук тільки трохи опустив голову і вправно нахиляє свій панцир то в один, то в інший бік. Але потім він уводить в гру отруту. Оця мурашка тут хоче вкусити його за задню лапу. Здається, вже вхопила. Але потім вона тікає і починає шалено чиститися. Що ж трапилося? Сонечко може витискати з углобів своїх лапок отруйні крапельки. Ось цю ж жовту рідину. Я гадаю, з цим усі вже колись стикалися, і всі зараз думають, що він мені наробив на руку, але насправді це просто жовта захисна отрута з його залоз на ногах. через нашу шкіру вона, звичайно ж, не проникає. На відміну це кожен знає, від отрути безпе оси. Оса, коли відчує небезпеку, своїм отруйним жалом може ввести отруту безпосередньо нам у кров. І це примушує нас бути обережними з осами, і не тільки з осами, але й з усіма, хто має таке ж чорно-жовте забарвлення. Ось тут, наприклад, цю помаху поважають усі. При цьому в неї немає ніякого жала. Вона тільки прикидається осою. І зовсім непогано. Ось для порівняння прилетіла справжня оса. Її можна опізнати по її осиній талії. А ось імітатор. І таких чимало. Ось цей безпечний жук. Він прикрашений застережними смугами навіть знизу. Або ці мушки з характерними великими очима. Вони абсолютно безневинні, незважаючи на ці чорно-жовті застережні кольори, але призначення їхнє зрозуміле. Вони повинні ввести в оману і відлякати таких ворогів, як птахи чи жаби. Не тільки отрута захищає, але й її імітація. І ще одна істота, яка чорно-жовтим забарвленням відлякує можливих нападників. І при цьому небезпідставно. Вона вкрита отруйним слизом. Це плямиста саламандра. Дуже гарно з її боку повідомити всіх про небезпеку. Схоже, отже, що отрута себе виправдовує, а особливо тоді, коли ти беззахисний і слабкий. Але в такому разі це повинно було б стосуватися першу чергу рослин. Вони навіть не можуть утекти чи заховатися. Явно беззахисні, вони не здатні завадити шкідникам об'їдати чи обгризати себе. Чому ж вони не захищаються за допомогою отрути? Ну, деякі, як це всім відомо, це роблять. Хто добровільно доторкнеться до кропиви. Вона вся вкрита прозорими голками, причому не звичайними, а порожнистими голками. У їхній основі є маленькі мішечки, які можуть витискати отруту в голки. І саме це трапляється, коли хтось зачіпає кропиву. Голка тоді ламається на кінчику, а отрута потрапляє на мій палець. І вона діє. Вони чудово можуть виробляти отруту ці рослини. Питання чому цього не роблять всі? Відповідь вони всі це роблять. Рослини в основному отруйні. Справа тільки в тому, для кого. А щоб розібратися в цьому краще, ми поїдемо на наше картопляне поле. Листя картоплі містить особливо сильну отруту. Так ця рослина захищається. Це робить її неїстівною для всіх тварин, майже для всіх тварин. Бо є ще сумнозвісний виняток. Колорадський жук. Вони пристосувалися до отрути, і тепер їм ніхто не заважає пожирати картоплю. Особливо не їхні личинки. І так це відбувається з усіма рослинами. Кожна з них отруйна і завжди знайдеться хтось на кого ця отрута не діє, і він, звичайно ж, нападає. Подивіться на Колорадського жука, Але та все одно краще мати тільки одного ворога чи не багатьох, аніж багато. Бути отруйним вигідно для рослин. А особливо це вигідно для цього дерева. Це так зване дерево не Воно в своїх листках містить супер отруту. Це листя не а це міні дерево НЕМ. Отрута в листі і в зернах. Ми хочемо вам продемонструвати, наскільки вони отруйні, Не для людей, а для інших. Це можна зробити, так би мовити, підручними засобами. Зерно розмелюється. І так далі. Потім ми висипаємо все у воду, розмішуємо і розбовтуємо кілька годин. А потім. В оприскувач. Для нас це не отруйно. Але от для комах так. Ми оприскуємо одну міні-нивку. Ось цього має вистачити. Вона, отже, оброблена неемом. А ця нивка ні. Обидві ниви ми ставимо сюди. Із зрозумілих причин закриваємо кришкою, бо зараз ми випускаємо сарану, пустельну сарану. Вона, як правило, пожирає все. Тут одна вже гризе дерев'яну паличку. Отже, перегородку геть. Уже скоро Сарана знаходить зелений корм у сусідній комірчині і вирушає в його напрямку, але одна за одною вони марширують повз наше оброблене неемом поле. Або ж крізь нього, так наче вони знають, що речовина неему отруйна для них, що вона їх ослаблює і блокує їхню наступну линьку. Здається, усі засоби для них годяться, аби лиш дістатися до необроблених молодих рослинок. І одна по одній усі вони збираються справа на безпечній ниві. і вона стає дедалі меншою. у той час, як оброблене отрутою поле, як і раніше лишається недоторканим. Речовину дерева на справді можна застосовувати проти багатьох шкідників полів. Це суперотрута, яку виготовляє рослина, не скорпіони, і не змії чи павуки є найбільшими отруювачами, а рослини. І ми цим користуємося набагато частіше, ніж здається, на перший погляд. Наприклад, коли ми п'ємо каву чи чай, бо кофеїн, зрештою, творився не для нас, щоб робити нас бадьорими, а для рослин кави, щоб захистити їх від пожирачів. А коли ми перчимо свій біфштекс, тоді ми використовуємо рослину перець. Або ось тут шавлі, волошки. меліса аптечна. Для нас це прянощі. А насправді це отруйні речовини для захисту рослин від ворогів. І ми це інколи й самі можемо відчути. Якщо ми його багато наїмося, жоден комар більше на нас не сяде. Часник виробляє понад 60 речовин. 60 речовин, які частково діють і на наш організм. Через це часник вважається лікарською рослиною. І те саме. Можна сказати про омелу. взагалі, якщо чесно, то я це мав би зробити серпом, як колись Міракулікс, коли він варив свій чарівний напій для Астерікса і компанії. А в ній і справді є чимало всякого. Останнє наукове відкриття. Екстракт із листочків омели підвищує захисні можливості нашого організму, надає нам сил. Ми хворіємо не так часто. Однак не слід забувати, що всі ці цілющі речовини виникли первісно як захисний засіб, а ми ними тільки користуємося, і не тільки ми. є також і звірі, які послуговуються рослинними отрутами, щоб зберегти собі життя маленька екскурсія на Пасовисько. тут все практично вже з'їдено. Окрім оцих квітучих кущиків жовтозілля, це рослина, з якої навіть коров'ячий шлунок, який перетравлює все, не може справитися. Занадто отруйно. Про це коровам, очевидно, говорять їхні носи. Проте для інших жовтозілля це найкращі ласощі. Ці гусені харчуються ними. Це їхня кормова рослина. Вони нечутливі до отрути. І справа не тільки в цьому. З кожним ковточком ці гусені й самі стають дедалі отруйнішими. Вони стають неїстівними для птахів. І не випадково вони теж носять це жовто-чорне забарвлення. Жити довше завдяки рослинній отруті. Чудовий, просто геніальний трюк. Але зовсім недавно учені довідалися про ще хитріше. Йдеться про тваринок, які навмисне йдуть до аптеки, щоб придбати собі отрути. Аби це побачити, нам доведеться вирушити до балі. Балі ми знаємо завдяки старовинним храмам і рисовим терасам. Але зараз мова піде про інше, а саме про метеликів. Здається, у них тут місце збору. Щось там має бути, в цих висохлих, бурих рослинних рештах. Бо, як правило, метелики шукають квітів, щоб напитися солодкого нектару. Як, наприклад, оцей метелик монарх. Він висмоктує нектар своїм довгим хоботком. На жаль, це його останній обід. Бо щойно злетівши, він потрапляє в сіті шовкового павука. Павук перевіряє чи здобич їстівна, паралізує її своїм укусом і запаковує кокон із шовкових ниток. На потім про запас. Ось таке може трапитися з метеликом монархом, але цього не трапилося, б, якби він подбав про себе заздалегідь. Повернімося до тієї висохлої рослини. Це, власне, отруйна рослина. І коли вона зів'яна і засохне, отруту можна зібрати хоботком. Ні, йдеться не про поїдання отрути. Метелик спеціально прилетів до аптеки, щоб придбати собі захисний засіб. Залишається запитання, чи він подіє? Скажімо, в цій ситуації. Павук примчав блискавично, але замість того, щоб завдати паралізуючого укусу, він торкається метеликового крила своїм смаковим мацаком. І, схоже, воно йому не сподобалося, бо смак у нього отруйний. А потім павук робить щось зовсім дивне. Він старанно перекусуючи нитку за ниткою. Випускає метелик павутини. І ще один, кому своєчасний візит до рослинної аптеки врятував життя. Нічого дивного, що метелики-монархи такі ласі до отрупу. Але здається, що тут криється іще щось. Бо на отруту завжди летять тільки самці. І тут у нас теж. Ми в нашій клітці повісили мисочку з отрутою цієї рослинки. І відразу ж двоє самців сіли на мисочку і смокчуть отруту. Вони насправді виділяють схобота рідину. Певним чином випльовують її, а потім усмоктують отруту. Але для них ця отрута більша, ніж просто захист. Вона робить їх, якщо хочете, улюбленцями жінок підвищує їхні шанси у самиць. Чим більше отрутий собі несе метелик, тим звабливіше пахне його ароматична кипічка, яку він раз у раз висовує поблизу самички. На якісь частки секунди, але завдяки цьому приданому він і досягає успіху. Це просто фантастика, яку роль відіграє отрута в житті цих метеликів? отрута. Що на сто відсотків вироблена рослина Ми тільки починаємо відкривати для себе які невірогідні речовини виготовляють рослини від аспірину до контрацептивів, велика частина наших медикаментів, наприклад, теж рослинного походження. Про Порцілюші страв люди знали вже сотні років тому. це старовинна корабельна аптека. Складається вона переважно з рослинних екстрактів. Або ось ця чудова стара книжка. Тут описано понад 200 лікарських рослин. Усі вони ще й дуже гарно намальовані. Божевілля, так? Так. Але що це значить у порівнянні з тим, що практично кожну годину ми знищуємо один рослинний вид назавжди, без поворот? Ми спалюємо ліси, щоб одержати площі для забудови. Ми дедалі більше експлуатуємо землю і винищуємо так звані бур'яни. Ми осушуємо болотисті райони з усіма їхніми квітами та рослинами. І це при тому, що рослини Бог зна наскільки давніші від цієї книжки і красивіші, ніж ці зображення. Це при тому, що ніхто не знає, які лікарські речовини вони собі, можливо, містили. Оце справжнє божевілля. Бувайте здорові. Фантастичні подорожі в реальність. Доотруювачі. Автори Фолькер Артст, Карл Гайнс Бауман, Курт Гіршель. Гайнц фон Маттей, композитор Фрід Бауер, виробництво Маттей Фільм» на замовлення ЦДФ і «Транстел».